Ми живемо в ілюзії безпеки. І це така, знаєте, ілюзія, вона нам потрібна. Чому? Тому що якщо ми б постійно думали про те, що з нами щось може статися, ми б не могли жити зовсім. І коли це є рецидив оцих панічних атак, то це означає, що людина втратила оцю ілюзію повністю. Тобто її нервова система знаходиться в такому, знаєте, в стані настороженості. Тобто вона чекає постійно, що щось має статися. І от, якби, по суті, психотерапевт працює для того, щоб повернути оцю ілюзію. Тобто десь, щоб був баланс між тим, що ми реально розуміємо, що ми не контролюємо своє життя, а з іншого боку десь, ну, це ж там, знаєте як, літаки не часто падають, да, от, там, автомобільні катастрофи не так часто бувають, тобто порівняно з тим, скільки так, цеглина з дому падає також не часто. Тобто, що ми знаходимося у цій ілюзії, по суті, задача психотерапевта повернути людині оцю ілюзію.